Новой коалиции или нет?
Ви знаєте, я вважаю себе депутатом, який не виходив якраз з коаліції.
Или это было просто одно голосование?
І на сьогоднішній день, наскільки ми, наскільки я зрозуміла, нова коаліція якраз не формувалася, тому що не розформовувалася стара коаліція. І в старій коаліції а, були так само позафракційні народні депутати, які були виключені зі своїх, зі своїх, ну почекайте, ну я ж я сиділа тихо.
Это новость. Формально, но в реальности ее не было. В реальности не было. Ну что вы, что вы разводите руками? Вы же такой честный политолог.
Ну, ми говорили про, ми про толерантність, ми так чудово починали
Мы же за это не могли взять. Нет, ну, ну у нас же не было
Виктория, вы будете пополнять <clears throat> своим мандатом ряды или Б П П, или Народного фронта?
жіночно цей ефір. Е, Можна я, можна я продовжу, будь ласка? Я, мені би дуже не хотілося би ставати би опозиційним народним депутатом в той час, коли потрібно не критикувати і не нарощувати свої політичні рейтинги на критиці, а якраз вміти брати на себе відповідальність і фокусуватися на своїй діяльності. І я хочу зауважити, що е, ми пам'ятаємо часи, коли юридично у нас була коаліція в триста два голоси. Але фактично, ви знаєте, триста два голоси ніколи в цій коаліції не було. Тому що у нас в коаліції були досить різні утворення, там деякі специфічні коаліційні фракції чи опозиції в коаліції. Зараз я все чекаю, чи в опозиції сформується ж коаліція в опозиції, чи буде опозиція в опозиції.
Можно маленький вопрос? Вот маленький вопрос,
Тому,
Совсем
уточняющий,
тому
маленький, мы, мы
уточняющий,
а
уже почти
уточняющий маленький
зараз
заканчиваем этот
вопрос.
я, я закінчу.
час.
А чому, власне, я голосувала за відставку Яценюка і призначення Гройсмана? Тому що мені здається, що вже настільки ця політична криза затягнулася і настільки люди втомилися кожні п'ятнадцять хвилин чека-, читати нову інформацію
Можно маленький, маленький два слова, вопрос.
Ну и давай, спасибо, Виктория.
про призначення. Але, але я хоч-, хочу про звіт сказати. А, давайте в цьому пакеті так йшла одним пунктом постанова про скасування, про скасування незадовільної е, результатів е, діяльності прем'єр-міністра Яценюка.
Про звіт, да, Яценюка.
Я вважаю, ви знаєте, що ми зробили такий карт-бланш Яценюку, тому що, очевидно, він себе показав дуже слабкою особистістю. Слабкою, тому що шантажем він вставив в пакет е, цю умову скасувати постанову, ска-, а, аплодисменти однієї фракції Народного фронту.
Он вышел под аплодисменты по собственному желанию, и, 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 у него прекрасно, и у него прекрасные результаты. Жаль, что не арестовали на выходе.
І давайте будемо відверті, якщо б ця постанова йшла окремо, то за неї би проголосував про скасування цих результатів один Народний фронт.
Спасибо. Нет, Александр, извините.
Вот можно вопрос один?
И под